Всім привіт з Ірландії. Тема майже позитивна. Ну, майже. Так, щоб зовсім позитивна я ще не можу зробити, але працюю над цим, збираю із хороші історії позитивні про ірландських чоловіків. Якщо ви мені їх напишете, то я швидше зроблю це відео. <laughs> Одне єдине позитивне. Тема про тваринок, але почнеться, звичайно, не з тваринок, і висновки закінчаться теж не тваринками, а висновки будуть, ну, не про тваринок. Ну, в мене такі висновки, ви можете зробити свої. Нещодавно почула, що біле робить старшою, і зрозуміла, чого я ношу чорне. Я інтуїтивно відчуваю, <laughs> що це робить старшою. Волосся пухнасте сьогодні, тепліше стало. Ну, починаємо, бо я вже все розказала, що хотіла. Починаємо про тваринок, але починаю з історії негативної. Замислилася, що хочу про білок зробити відео ірландських. Я згадувала колись про них. І вчора таку історію спостерігаю Україну, Ірландію, англійською, там ірландці сидять і українці. Може, Ireland Україну так називається. На Фейсбуці чоловік пише англійською мовою, що він шукає кімнату в Дубліні. І приходять ірландці і пишуть йому, ірландка, що а ти приїхав рік сидіти, я так розумію, з України ти приїхав, не воювати не хочеш, ти хочеш отримувати, тільки за одним приїхав, за ірландськими бенефітами. І я хочу сказати всім українцям, ставлення, от ви можете мені вірити чи ні, але ставлення за те, що ви роками отримуєте бенефіти, вже другий пішов рік. Бо ну, до мене дівчата приїхали в лютому. Одна, а друга пізніше, трошки, ну на місяць, може, пізніше. Отак от. І ви ж, коли ви кричите, що ви патріоти, ви ж розумієте, що ви представляєте так країну? Я не можу сказати більш приємно. Бо мені так неприємно стало. Ну, дякувати Богу, знайшлася там наша дівчина, яка написала, що а чому ви так судите? Це вас характеризує не як погану людину, англійською мовою написала. А це, <laughs> я як собака розумію, а сказати не можу. А це вас характеризує як погану людину. Ви ж не спитали, може він інакше хворий, може він ментально хворий. І я хочу сказати, я написала їй, що дякую, це чудова відповідь. Підтримала свого чоловіка, не ірландця. Це я вам кажу, бо вони не розуміють, що я вам кажу українською. А на це стерли її мої повідомлення. Модератор ірландець. Коли наші пишуть російською чи українською мовою, то пишуть ірландці. Ви ж розумієте, що тут ірландці сидять. Пишіть англійською, ми не розуміємо, що ви хочете.
Коли пишуть, ми хочемо знайти будинок, бо держава вам платить 800 євро, то пишуть, що, кохані, а 800 – це мало для оренди. Мало. І ми ж всі розуміємо, що жити в Дубліні, коли ти отримуєш мінімум, просто неможливо. Що кімнату треба з кимось знайти, щоб знімати, а коли тобі 50-40, де знайти ту людину? Що ставлення, ну, такі от ірландців. Ну, і далі про білок ірландських. Мій чоловік постійно скаржився на те, що сталася така історія, що ірландці з Америки привезли на день народження в боксі сірих білок, які більші за розміром, ніж місцеві руді білки маленькі. І вони відкрили колись, ну, хотіли відкрити бокс, а білки як там почнуть пригати, і як всіх здивують, і, ну, як з птахами колись робили пляцок королю. Ну, от отака ж була історія. Між іншим, Тюдору. Тюдору королю робили восьмому, Генріху восьмому. Якщо я не помиляюсь. І от вони так же ж хотіли, відкрили, а білки як побігли і втікли сірі. Ну, така легенда. І все. І вони місцевих білок там загнали за лавку. І це обурює дуже ірландців. Вони підтримують своїх рудих білок. Робіть висновок. Вони підтримують своїх. І вони тих білок. Хоч білки, як Роксолана, як моя подруга казала, це не так, що вони просто самі купили квиток і приїхали, візу зробили. Ви їх спіймали, і вони були змушені виживати, як вони виживали, ці білки нещасні. До них є якісь претензії. Не знаю, як так, щоб... <laughs> Щось мені зачіска зовсім не подобається. І врешті-решт, от в Доніголі цих нещасних створінь, білок сірих, їх ненавидять. Я дивилась колись мультфільм в дитинстві, що сірі білки Робін Гуду прийшли рудому, руді білки, надавали по пиці. От вам вони навіть американські мультфільми знімають, бо там же ж діаспора велика в Америці. І ще раз треба поговорити як про вдалу діаспору ірландців. А в мене є знайома ірландка і дві її дочки, вірніше. Так вони там ненавидять всією родиною, особливо її чоловік хворий, <laughs> не ментально хворий, тих нещасних білок, а білки живуть все одно на дереві. І розмножуються, і витісняють рудих білок.
Це як тому, що, от подумайте, на перший погляд ми не розуміємо цю ксенофобію, бо це культура вічлива. Але, ну, подумайте, якщо ставляться до пухнастих білок так, що вони чужі, то як ставляться до емігрантів? Чула я про це багато, але на це потрібен час, коли ви не в ірландському середовищі, просто стикаєте з ним, ну, звичайно, вам на роботі не будуть казати. Такі. А хоч я на відео бачила, знайомі сварилися з ірландцем, і він їм кричав: "Говори добре англійською", при тому, що ця людина непогано говорить англійською. А він каже: "Я знаю п'ять мов". А він каже: "Ну, мені байдуже. Говори англійською добре". От щось станеться, і от це вилазить. Ну, може, це людська природа. Що ви думаєте про білок? Я побіжу кудись в парк, на океан, бо в нас потеплішало. Не буду чекати наступного року. В цьому році буду купатися, можливо. Ще вам трошечки лісу ірландського покажу. В нас все зелене. Все зелене. Це не добре для дерев, я думаю. Ну, що зробиш? Вологість висока. Це не тільки біля води вологість висока, це просто вологість висока. Я не знаю, чи дійду я до води. Мені здається, що можна там вийти, якийсь камінь. Це озеро, просто я далі пішла цього разу. Так, дійду, ну, вон вода. Вода, водичка. Мені дуже шкода, що купатися не можна. <laughs> Дуже холодно, в океані тепліше купатися. Багнюка он тут. А, встала вже в якусь багнюку. Ну, ні, не піду. Ще втопитися не хотілося. А то ще їхати додому. Краса.